Мій віршик тисяча п'ятсот сімдесят третій. Залишу у серці тебе назавжди, похмуру, красиву, щасливу, з тобою цікаво і дивно. Тебе я зустрів у найважчу годину. Я думав, що все, в житті вже нема перспективи, а ти пробудила і підняла безмежно мої активи. Ти стала останнім коханням моїм. З тобою збудуться мрії. Ти вже дала результат. Пишу я вірші і тренуюсь в надії.